Слава Богу, брати і сестри, за цей чудовий вечір, який ми маємо перед Божим лицем, і за це служіння, яке Господь оприділив мати нам. Я би хотів, щоб всі, хто чує, я вірю, зараз, напевно, тільки віра нам допомагає розуміти, що десь там нас хтось слухає, бо ми не бачимо, знаємо, що так має бути, але щоб там, де ви є, то ви молилися за тих, хто служить тут, щоб Бог вживав для слави своєї, щоб давав потрібні слова і потрібне слово на серце братам, щоб передати для народу Божого на ті потреби, які має Господній народ. Я хотів би сьогодні говорити деякі думки, про які я роздумую весь цей тиждень і деякі раніше, напевно, дні, і згадати деякі тексти Слова Божого прочитати для нас, хто має Біблії, хто слідкує. Хочу читати з Вихід, книга Вихід, де Мойсей виводив народ, і він прийшов до фараона і мав з фараоном таку мову. Це перша, перший вірш, п'ята глава, книга Вихід. После сего Моисей и Аарон пришли к фараону и сказали: так говорит Господь, Бог Израилев, отпусти народ мой, чтобы он совершил мне праздник в пустыне. Но фараон сказал: а кто такой Бог, Господь, чтобы я послушался голоса его и отпустил Израиля? Я не знаю Господа, и Израиля не отпущу. дванадцята глава, я би хотів прочитати деякі вірші виборочно. тридцять перший віршик. «Призвал фараон Моисея и Аарона ночью и сказал: встаньте, выйдите из среды народа моего, как и вы, так и сыны Израилевы, и пойдите, и совершите служение Господу, как говорили вы. И понуждали египтяне народ, чтобы скорее выслать его из земли той, ибо говорили они: мы все помрем. тридцать седьмой. И отправились сыны Израилевы из Рамзеса в Сокхоф до шестисот тысяч пеших мужчин, кроме детей. И множество разноплеменных людей вышли с ними, и мелкий крупный скот, стадо весьма большое. И испекли они из теста, которое вынесли из Египта, пресные лепешки, ибо оно еще не вскисло, потому что они выгнаны были из Египта и не могли медлить, и даже пищи не приготовили себе на дорогу. А времени же, в которое сыны Израилевы обитали в Египте, было четыреста тридцать лет.
Ще прочитаю три місця Слова Божого. І одне – це Ісуса Навина книга, третя, друга глава, сімнадцятий вірш і нижче. «И сказали ей те люди: мы свободны будем от твоей клятвы, которую ты нас закляла, если сделаешь так. Вот когда мы придем в эту землю, ты привяжи червленую веревку к окну, через которое ты нас спустила, отца твоего, матерь твою, братьев твоих, все семейство отца твоего собери к себе в дом твой. И если кто-нибудь выйдет из дверей твоего дома вон, того кровь на голове его, мы свободны будем от всей клятвы твоей. А кто будет с тобой в твоем доме, того кровь на голове нашей, если чья рука коснется его». Прочитаем із книги Царів, третя книга Царів, друга глава, тридцять шостий, тридцять сьомий віршик. «Послал царь, призвал Семея и сказал ему: построй себе дом в Иерусалиме и живи здесь, и никуда не выходи отсюда. И знай, что в день, в который ты выйдешь и перейдешь поток Кедрон, непременно умрешь, кровь твоя будет на голове твоей». І останній текст, книга Відкриття, записані відомі слова для них, одинадцята глава, четвертий віршик виборочно. «Это суть двое маслины и два светильника, стоящие пред Богом земли. Они имеют власть затворить небо, чтобы не шел дождь на землю в дни пророчествования их, и имеют власть над водами превращать их в кровь и поражать землю всякою язвою, когда только захотят. И когда кончат они свидетельство свое, зверь, выходящий из бездны, сразится с ними и победит их, и убьет их. И трупы их оставит на улице великого города, который духовно называется Содом и Египет, где и Господь наш распят. Брати і сестри, дорога церква Ісуса Христа, я би хотів сьогодні це слово, яке Бог поклав на моє серце, назвати такими декількома е, виразами. І вони звучать так: виходь або приготовся виходити з Єгипта і не залишай Єрусалима. Виходь із Єгипта і не залишай Єрусалима. Це особливий момент і час, в який ми зараз живемо, особливо коли Бог свою церкву приготовлює до виходу. Ви знаєте, що нам прийдеться залишити все, яке би воно не було для нас гарне, Як би ми не любили це життя земне, як би не захоплювалися ми цим, ми все одно це все залишимо. Ми все залишимо і залишимо дуже швидко, в один момент. Коли ми читаємо Слово Господнє, два пророка було. І Арон, Мойсей, вони показують нам подібно до цих пророків, які в Новому Заповіті, коли вони від Господа зійшли, коли вони стояли, вони говорили, і вони також робили на землі великі чудеса. Земля ненавиділа цих пророків. Всі люди чекали, коли їхнє пророцтво закінчиться, коли вже не стане цих людей, коли вони замовкнуть, коли їхні уста закриються. І написано, коли вони були вбиті, коли вони лежали, то раділи люди землі і посилали подарунки один одному. Ніколи Боже Слово не буде подобатись для людей цього світу, для землі. Ця правда, ця істина. Ці пророки, вони потім піднялися і стали живими. Читаємо Слово Господнє про Аарона Мойсея, коли вони підійшли до фараона, і вони йому сказали серйозні речі, що Бог свій народ буде виводити звідси, і ти повинен відпустити. Бог сказав, Господь сказав. Фараон, який ніколи не чув, що крім нього ще є Господь, він сказав, я не знаю Господа. Хто такий Господь? Для Мойсея було дуже важливо переконати перше всього народ ізраїльський, що їм потрібно залишити землю. І це не так просто. Коли ми дивимося на готовність Ізраїля в той момент, коли Бог їх виводив, вони навіть їжі не приготовили. Чекаючи виходу, заздалегідь були про це повідомлені Аароном і Мойсеєм, що в цю ніч Бог виведе. Але як це раптово сталося? Як це сталося для них, знаєте, ну так бистро, в ту ніч було стільки справ для них. Треба було агнця заколоти, треба було Пасху зібрати, відсвяткувати, треба було б з'їсти м'ясо, косяки дверей дома кров'ю помазати, треба було б золота і срібла напросити, і ще разом з тим в ту ніч треба було б вийти. Так багато справ на одну ніч. В ту саму ніч Господь вивів свій народ. Дорогі друзі, то люди, які прожили в Єгипті чотириста тридцять років. Сьогодні не раз я спілкуюся з молоддю, яка живе тут в Америці, і вони приїхали з України, звідти, де я, і, ну, звичайно, хтось прожив тут дванадцять років, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять. І все рівно кажуть, що ми відчуваємо, що це вже наша земля. Нам, ну, їдемо туди, де батьки звідки, кажуть, то не наше, ми сюди їдемо. А я навборот, бо я там живу більше свого життя. І якщо якісь моменти такі, знаєте, як зараз, то ти постійно думаєш про дом свій. Отам вдома, там батьки, там хата.
Для Ізраїля потрібно було це все залишити. Куди йти, коли чотириста тридцять років багато поколінь вони прожили в цій землі? То були діти, дітей, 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 і батьки їхні були там же. Вони не знали іншої землі. І тут треба було їх вивести. Єгипет це символізував, для нас символізує світ цей, символізує не те состояння, в якому перебуває Божий народ і Божа церква. Друзі, тому сьогодні мій заклик і заклик Слова Божого – залишаймо Єгипет. Не дивімося туди. Є велика біда для Божого народу, коли навіть тілом люди залишають Єгипет, але Єгипет живе в них. І велика біда сталася з цим поколінням, тому що те покоління, яке знало життя в Єгипті, воно не змогло війти в обітовану землю. Вони так зжилися, що тільки діти їхні, які ще не пристосувались до життя в Єгипті, вони війшли. І двоє людей, Ісус Навин і Халев, інші всі полягли костями в пустелі, тому що так складно було їм відірватися. Так складно було їм, ви знаєте, оставити це життя. І саме головне, що Бог, написано, вивів їх рукою крепкою. Не так просто, друзі, залишити Єгипет. Нам так кажеться, коли написано, Яків ішов в землю єгипетську, то фараон йому каже, не жалейте вещей своїх, оставьте все. Тут лучші землі для вас, гесемські поля, і вони прийшли, оставили там свої палатки, а вже з Єгипта їм було так важко вийти. І, ви знаєте, там була застосована крепка рука Господа. Бог каже до Мойсею, я виведу їх рукою крепкою. Рука Божа, вона є крепка, вона є благодетельствує, вона є тяжелеющая. І Бог каже, я відкрию там ім'я своє, а ім'я моє Господь. Я з цим іменем не відкривався Аврааму, Ісааку, Іакову, но тобі, Мойсей, і для фараона я відкриюсь в новому статусі. Фараон думав, що він має право управляти Божим народом, говорити, скільки дітей родити їм, скільки кирпичів робити, де солому брати, коли брати, скільки робити для них в день годин. І він сказав, дайте їм роботи більше. Вони праздні, багато для себе дозволяють. Служення їм треба, поклонення їм треба. Вони хочуть Богу поклонятись, роботи додати їм. І в таке время, особо тяжелое время для свого народу, Бог заговорив до землі єгипетської і до Ізраїля і почав їх виводити. Виходьмо з Єгипта, дорогі друзі. Нас Бог призиває сьогодні. Особливо ця ситуація, вона дуже сильно показує пріоритети кожного, в кого до чого серце лежить, хто до чого приліпився, зрісся з чим, зжився з чим. Можливо, так привик, що зовсім, зовсім не хотілося би втрачати цей час. Дивлячись на наші очікування, я замітив, що багато християн, вони просто перечекати хочуть це время.
Цей час. І ніби і нічого не міняється в думках, в логіці, в покаянні, в житті, в суті, в мисленні людей. Бог очікує від нас правильних дій. Залишайте Єгипет, збирайтеся залишити все. Прийде момент, коли часу не буде навіть їжі приготувати. В ту ніч написано, Ізраїль нічого не зміг зробити вже. Все як було, тісто в квашнях, все по дорозі робили, тому що були не готові до виходу. Дорогі друзі, брати і сестри, друге місце. Я читав про Сімея. Це також цікавий момент, в який би я хотів трошки вникнути сьогодні. І, можливо, не раз дивишся на ту історію і думаєш про неї. Цікаві слова сказав Соломон для цього чоловіка. Він зробив тяжкий гріх. Він злословив царя. Слово Боже каже, не злослов царя. Він йшов, кидав пилю в Давида, назвавши його убійцею, кровопійцею. І він казав, Бог згадав тобі всі твої гріхи, уходи. Збоку від Давида йшло багато людей, сильні воїни його. І він унижав їх, Давида, в очах цих людей. Авеса сказав до Давида, дозволь, я підніму руку свою і зітну голову йому. Але Давид сказав, якщо Господь дозволив йому, то нехай він це робить, можливо, Бог подивиться на моє смиріння. Пройшов час, Бог підняв Давида, і він вертається на, на своє царство, своє місто, в Єрусалим. Противоположне місце для християнина Єгипту – це Єрусалим. Це особливо знакове місце, це особливо славне місце, це особливо величне місце. Там перебуває Господь, там престол слави Його. І ми сьогодні всі мріємо одного разу бути в Єрусалимі. Ми так про це мріємо. Справжні християни, вони живуть Єрусалимом. І ось е, Сімей, негодний чоловік, чоловік, поправший милость, чоловік, поправший життя в, з царем, він грішить проти царя, але потім він розкаюється. Він дуже велику жалість має по тому своєму гріху і падає до Давида в ноги і каже, прости мені, я неправильно робив. І Давид прощає йому. Дорогі брати і сестри, я дивлюсь на своє життя, можливо, легко нам осудити Сімея, але чим ми ліпші були, коли в гріховній своїй природі, можливо, забували Бога, грішили проти Бога, ішли, ви знаєте, дорогою не такою, як хотів Бог. Всі, всі ми, тому що народилися в такому тілі. І коли коснувся нас Господь, коли ми зрозуміли, хто Він є, Цар царей і Господь господствуючих, ми впали перед Ним. Багато хто з нас склав своє покаяння, просив про милість, і Бог помилував нас. Слава Ісусу Христу! Він дав нам життя, Він дав нам спасіння. І самі чудові умови. Помираючи, Давид не втрачає він, ви знаєте, цей статус царя, він переходить в покоління, і до Соломона він каже, згадай Сімея.
Були моменти, коли він дуже неправильно поступив. Поступи з ним також мудро. І коли Соломон став на царство, він призиває Сімея. Він кличе його і каже: построй собі дім в Єрусалимі, живи тут і не виходь звідси. Як тільки нога твоя залишить Єрусалим, вб'є, будеш мертвий, помреш, вб'ють тебе. І, ви знаєте, для мене так цікаво звучать ці слова, які великі привілегії для грішника дає цар. Той, який восстав проти царства батька його, і саме краще місце – живи в Єрусалимі. Йому не було сказано, живи там, де прокажені, живи там, де, щоб тебе ніхто не бачив, бо ти такий грішник був. Ти живи в Єрусалимі. Ти живи там, де присутність царя, там, де дім Божий, там, де ковчег Божий, там, де поклоніння, туди, куди всі люди приходять. Тобі навіть місце дають построїтись в Єрусалимі. Постав будинок і живи тут. Дорогі брати і сестри, як чудово звучить це місце сьогодні для кожного з нас. Скільки милості і ласки до нас виявив Господь, коли Він простив нас, коли Він омив нас, коли Він назвав своїми дітьми, Він поселив нас жити в Єрусалимі, там, де Він, там, де слава Його перебуває, там, де милість Його, там, де благодать Його. Він не віддалив нас від себе, Він приблизив нас, і Він рекомендує і говорить до е, Сімея, Соломон каже, будь тут, не виходь, як тільки вийдеш, ти просто помреш. Дорогі друзі, що сталося з Сімеєм? Десь там два раба було, які він не зміг простити. А ті раби тобі ж тільки простили, Сімей, відпусти їх, тим більше на кону життя твоє стоїть. Але він просто злегковажив милістю, яка була в його житті. Залишивши Єрусалим, він втратив своє життя. Залишивши Єрусалим, він втратив своє майбутнє. Дорогі друзі, сьогодні моє слово, Слово Боже, і те, що Бог на серці поклав, не залишайте Єрусалима. Де би ви зараз не були, в якому місті, залишайтеся в Єрусалимі. Стан Єрусалима – це не географічне розташування. Сьогодні багато людей, вони як ніколи плачуть, що церкви немає. Це правильно. Церква є, вона була і вона буде, бо церкву будує Господь. Внутрішнє состояння ніколи ніхто не вирве в тобі, якщо ти знаходишся в Єрусалимі. Да, звичайно, я не говорю, що це добре, що ми зараз біля наших, можливо, комп'ютерів. Це тяжке положення для зібрання, тому що зібрання створив Бог. Бог зібрав людей. Він сказав, не відлучайтесь від Єрусалиму. Будьте разом, будьте вкупі, будьте єдинодушні, нехай ніхто не розлучить вас. Церкву зібрав Господь. Церкву не зібрав пастор, її не зібрав єпископ, її зібрав Господь, і її ніхто не має права розлучати. І сьогодні ми розуміємо, що для нас непростий час, але Єрусалим має бути в серці твому. Ти маєш жити Єрусалимом. Звичайно, яка користь була для Ізраїля, які вийшли з Єгипта тілом.
Але Єгипет залишився в їхньому серці. Одного разу була страшна трагедія в Ізраїлі, коли їх забрали з Єрусалиму, привели в Вавилон і посадили, і сказали: заспівайте нам пісні про Сіон, про Єрусалим. І написано, євреї почали плакати. І вони сказали: на вербах своїх ми повісили наші арфи. И там, пленившие нас, требовали от нас слов песни и сказали нам: пропойте нам из песни сионских. І вони сказали: как нам петь сионскую в земле, песнь сионскую в земле чужой? Забудь меня, десница моя, прилипни к гортани язык мой, если я забуду тебя, Иерусалим, если не поставлю Иерусалима во главе веселья моего. Пророк Єремія в п'ятдесят першій главі п'ятдесятим віршом говорить такі слова. «Издали вспомните о Господе, и да придет Иерусалим на сердце ваше». Брати і сестри, люди у Вавилоні, люди в полоні, люди тілом далеко не в Єрусалимі, но пророк їх кличе: вспомните об Иерусалиме. Да станет Иерусалим на престоле сердца вашего. Живіть Єрусалимом, будьте в Єрусалимі, не виходьте з цього состояння. Це далеко не так. Сьогодні, ви знаєте, християнство втратило таку суть, і, можливо, Бог допустив цей час, що, будучи в церкві, ми думали, що ми в Єрусалимі, але душі багатьох людей далеко були в Єгипті, далеко зжилися з законами Єгипту, з мисленням Єгипту. І тільки серце тішилось, що ми в стінах, і ви знаєте, в стінах церкви, в стінах Дому Божого, і це абсолютно недостатньо. Можна бути навіть не в церкві, але бути духом в Єрусалимі. Можна бути на території Єгипту, але бути в Єрусалимі. Пам'ятаєте, я читав про Раав блудницю, вона була в Єрихоні. Вона була там, де це місце закляте Богом було. Воно все було приговорено до руйнації, але душа її рвалась до спасіння. Вона розуміла, що ось-ось іде Божий народ, а цей народ рухається в сторону Єрусалима, з ними Бог, і ужас великий йде перед ними. Вона зрозуміла, порятунку шукати немає сенсу в Єрихоні, знаючи, що вона живе в самих складних обставинах, тому що будинок її був в стінах єрихонських. Це були самі небезпечні місця для життя в той момент. І вона розуміла своє положення, вона блудниця, вона недостойна того народу. Та хто гляне на неї з її, ви знаєте, минулим, але вона спробувала про милість просити. Спасаючи цих розвідників, вона їм говорить, що я хочу, щоб ви до мене милість виявили. І написано, що Євреям одинадцята глава говорить такі слова: вірою Раав блудниця. Та ще і попала в герої віри. Така собі жінка. В чому ж там віра? І ми розуміємо, дорогі брати і сестри, як було складно Виконати ті умови, які для неї оприділили розвідники. Ти повинна бути в домі своєму. Ти повинна зібрати батька, матір і братів. Вся родина твоя, і ніхто не повинен вийти за двері. Всі очікуйте нас. Якщо хтось вийде за двері, всім погибель, ми не винні. Уявіть собі, що це був епіцентр розрухи. Стіна Єрихонська. Вони всі впали. Ніяка стіна не стояла. Стояв тільки будинок Раав блудниці. В тому самому епіцентрі розрухи була сім'я, яка була в стані, де над ними був Господь, який покрив їх, який зберіг їх. Дорогі друзі, Раав блудниця являється нам великим прикладом. Як в такому страшному положенні, коли всі єрихонці, вони, знаєте, тремтіли, бо народ ізраїльський сім днів обходив ці стіни, сім днів, і всі розуміли, що щось має трапитись. А ці батьки, її брати, вони всі розуміли, що вона для них дає слово, що вони будуть врятовані. І коли всі люди залишали стіни, спасаючи своє життя, ця сім'я була в стіні, де Бог над ними явив свою славу і милість. Вони були врятовані. Слава Ісусу! Це вірою було зроблено. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні ми розуміємо, який би не був бурхливий світ, як би не розвалювались ці стіни, цей світ весь зруйнований буде, будуть спасені тільки ті, хто знаходиться в Єрусалимі. Брати і сестри, це особливе состояние. Не виходьте з Єрусалиму, не залишайте Єрусалиму. Нехай він буде на престолі серця вашого, нехай він буде там в домівках ваших. Єрусалим – це состояние, де перебуває Господь, де слава Його, де милість Його, де служіння постійне, де поклоніння Йому, де Його закон діє. І мало думати те, що я під іменем Єрусалима хожу. Я прочитав останню історію, вона мене сьогодні так затронула. Були двоє людей, які з Божого лиця були послані на землю. Це два пророка з неба. Вони зійшли в Єрусалим. Господи, лучше б там стояло слово Єрихон. Вони зійшли в той город, де розп'яли Господа Христа. І в тому домі, і в тому городі вони були вбиті. Та духовно той город носив назву Єгипет і Вавилон. І Содом. Єгипет і Содом. Ви знаєте, як можна втратити суть свою? Маючи географію Єрусалима, маючи в собі навіть храм, маючи в собі велике минуле, божественне, духовне, можна мати Нове ім'я, ну, між людей звучати як Єрусалим, але написано духовно, воно звучало як Содом і як Єгипет. І там і вбили пророків цих. Дорогі друзі, це говорить для нас особливі речі, що зверху можна називатись Єрусалимом, але всередині мати інший стан. Господь ці імена знає. Ці ім'я були духовні. Так воно і сталося. Там були вбиті ці люди. Тому, церква дорога, брати і сестри, сьогодні не залишаймо Єрусалиму. Если останешься в Иерусалиме, будешь жить, каже Соломон до Сімея. Як тільки залишиш ти територію цю, кров твоя на твоїй голові. Я розумію, що Господь до нас виявив велике сьогодні милосердя своє і благословіння. Він запрошує нас, Він прямо кличе нас під милість свою, під Його закони, під Його волю і каже, хто хоче, прийди і живи. Не відкидай милості Господньої в цей час. Шукай правильного состояння для своєї душі. Там, де Божа гора, там, де Сіон, там, де Його присутність, там і слава Його, там і милість Його, там і Його благословіння. За межами немає цього. І ми повинні зрозуміти, що цей стан він має перебувати в нашій душі на всякому місці. Звичайно, в серцях наших велика печаль, тому що сьогодні ми не можемо бачити лиця один одного, але над нашими серцями, в наших домівках, там, де двоє і троє зібрані в Його ім'я, там над нами працює Господь. Слава Ісусу Христу! Нехай Бог благословить кожного сьогодні. Розуміємо, що йде час підготовки до виходу. Збираємося, брати і сестри. Дочь, приготовь себе нужное для переселення. Бог говорить сьогодні до нас, щоб ми в той час, коли Господь буде відзивати нас, кликати нас, піднімати нас, залишити все і казати: гряди, Господи Ісусе. І дух, і невіста говорить: прийди. І хто кличе, і хто чує, нехай скаже: прийди. Господи, нехай буде слава. Амінь.